У дві тисячі тринадцятому році Полтавщина посіла друге місце серед двадцяти двох регіонів на кращу проектну пропозицію для співпраці зі Світовим банком, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. З того часу і розпочалася робота з міжнародними експертами у рамках проекту «Поліпшення медичних послуг для населення».
Можу вам показати, от, це тільки дві треті частини відпрацювання одного такого документа спільно з міжнародними експертами по проведенню відповідно міжнародних конкурентних торгів, підготовка тендерної документації.
На реалізації проекту Полтавщина отримає сорок один мільйон доларів. За рахунок цих коштів, відзначає Віктор Лисак, і буде відбуватися реформування системи охорони здоров'я нашої області. Один із субпроектів стосується людей віком від сорока до шістдесяти років. Необхідно провести зміни, що могли б зменшити смертність від хвороб системи кровообігу серед осіб цієї вікової категорії. Один із пунктів проекту – створення робочих місць для фельдшерів із повним технічним забезпеченням, яке б покращило діагностику захворювань.
В нього буде Е К Г-передавач, він може передати, в нього буде добове визначення артеріального тиску, тобто він може через систему телекарт там передати до центрального офісу, там, чи то він передасть там, в центр екстреної допомоги, чи в кардіологічний диспансер, бо це головна структура, яка буде компонувати це все.
Згідно з інформацією обласного управління статистики, із двадцяти п'яти тисяч смертей минулого року сімнадцять тисяч осіб померли саме від хвороб системи кровообігу.